Всім вижившим привіт! От і добіг свого кінця двадцять четвертий рік. Він був насичений і цікавий, але не менш складний, ніж попередній. Час підбити підсумки цього року. Почнемо з того, що я побував у таборі, і це був цікавий досвід. Познайомився з деякими людьми і добре провів свій час. Щодо каналу на Ютубі було викладено декілька відео з великою перервою в три місяці. З цікавого це те, що підписки трохи зросли. Також на каналі аудиторії сподобалася моя анімація і декілька моїх мемів. Загалом канал так сяк живе і в планах є огляд і декілька відео, тому чекайте. Крім спідпейнтів буде ще щось цікаве. Тепер по телеграм-каналу. Там все добре, підписників трохи додалося і, до речі, підписуйтеся, там зараз основний актив. Опублікував там декілька хороших артів і пости теж набрали непоганий відгук від аудиторії. До того ж, було викладено нарешті комікс, над яким я дуже довго працював. І за цей час, як грім серед ясного неба, неочікувано навіть з'явилася екранізація цього коміксу. Також осінню цього року я провів конкурс «Пустоштовбер», в якому взяли навіть участь. Ще я виграв у конкурсі і отримав приз. В цілому рік був непоганий, багато чого було зроблено, але основні плани так і не були виконані. Але я не сумую і рухаюся далі. Початок пустощі був закладений з виходом в цьому році коміксу «Повернення додому» і немає дороги назад. Рухаюся вперед і надіюся повністю реалізувати цей проект. Щодо нових ігор, то нарешті купив собі Шаленого Макса і зіграв в улюбленому світі. Крім цього, за двадцять четвертий рік я ще спробував, що з себе представляє серія ігор Метро і багато інших проєктів. І з виходом аварії я ще згадав про забуту мною гру із двадцятого року, а саме Helltaker. До того ж почав активно в танки грати, от так, от. Багато було чого зіграно і було цікаво вивчати сюжети цих ігор, як в них влаштований світ і інші їх деталі. Щодо планів, які я озвучував на двадцять четвертий рік, маємо от такі результати. По першому пункту майже нічого не було зроблено, крім трохи покращення в фонах і по атмосфері. В другому пункту було зроблено декілька анімацій, одна з яких добре зайшла на каналі. З третього пункту не всі деталі світу були прописані, але комікс все ж вийшов. Щодо четвертого пункту, то він не був зроблений, але я надіюся, в цьому році я його виконаю.
Щодо п'ятого пункту, то по Ongezellig було зроблено декілька артів. Плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для початку вижити, <laughs> зробити більше коміксів, як сюжетних, так і, можливо, гумористичних, зробити декілька анімацій і оглядів, додати інтерактиву на канал, а також запустити стрім. Наостанок хочу побажати всім міцного здоров'я і не втрачати вогонь своїх захоплень. Всього найкращого вам в новому дві тисячі двадцять п'ятому році.